Будь обережним, кого обираєш для стосунків. Переконайтеся, що він або вона богобоязливі та любить Христа. Писання каже: не впрягайтесь у ярмо з невірним. Скільки з вас пробували і зазнали невдачі? Має бути духовна єдність. Шлюб творять троє – чоловік, дружина і Бог. І переконайтеся, що Бог є у вашому шлюбі. Ви бачите, так багато одружуються з кимось, з ким вони мають дуже мало шансів на успішний шлюб. Журнал 17 провів опитування серед молодих чоловіків. І одне з питань було, що ви хочете, щоб ваша дівчина мала на першому побаченні? І відповідь номер один була – гарна фігура. Я б сказав, що головна відповідь, на мою думку, це любити Господа всім серцем і розумом. Багато хто одружується, не усвідомлюючи ідеалів і цілей, які Бог встановив для шлюбу. Бог запланував шлюб для людей з певною зрілістю. Ви можете бути зрілими, коли вам 17. Можна бути зрілим у 18 і повністю незрілим у 40. Я бачу 40-річних підлітків, що валяються без діла. І таких багато. Писання говорить, тому залишить чоловік свого батька і матір. Ви повинні бути готовими емоційно залишити дім. Подумайте про це. Ми завжди повинні любити наших батьків. Ви маєте любити своїх батьків, радитися з ними, шанувати їх, насолоджуватися ними. Але коли ви одружитеся, ви повинні усвідомити, що ви більше ніколи не зможете покладатися на них так, як це було, коли ви були маленькими дітьми. Багато батьків руйнують шлюб своїх дітей, відмовляючись відпустити їх. Відпустіть їх. Тому залишить чоловік. І його дружина повинна бути першою. Чоловік повинен бути першим, залишаючись в пошані та любові до своїх батьків. І батьки мусять навчитися відпускати. І коли ви їх відпустите, я вам дещо скажу, коли ви їх відпустите, вони повернуться до вас ближчими, ніж раніше, дорослими, і ви будете насолоджуватися ними так само, як і раніше.
І Бог бажає, щоб шлюби були постійними, доки смерть не розлучить нас. Багато людей вступають у шлюб, не маючи уявлення, що це назавжди. Юнак біля шлюбного вівтаря думає: якщо це не вийде, я розлучуся. Так, напруга буде. Буде той період пристосування, і ви продовжуватимете пристосовуватися все життя. Безперечно, виникнуть проблеми і, звісно, будуть розбіжності. Але ви повинні приймати недоліки одне одного. Ваша дружина не є ідеальною, і ваш чоловік не є ідеальним. Ви це зрозуміли вже приблизно через 2 дні. Першого ж ранку ти побачив її без макіяжу. І в той же перший ранок вона побачила тебе заспаним. І це не завжди є романтичним. Але ми маємо бути разом у стосунках, які створив Бог. Ми стаємо одним цілим. І багато людей, які були одружені багато років, так сильно кохали одне одного, і так багато були разом, і так добре знають одне одного, що починають бути схожими одне на одного. Це насправді правда. Мені кажуть, що я схожий на Рут. Якщо це так, то я стаю красивішим. Скажу вам, коли я не бачив її 2 тижні, вона виглядає краще, ніж будь-коли. Але має бути довічна відданість, коли приходиш до Христа. Це назавжди. Повторюй це собі назавжди, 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 поки смерть не розлучить нас. Ніколи не грайтеся думкою про розлучення. Якщо ви знаєте Христа, Він може вас підтримати. Немає жодної проблеми, яку не може вирішити Господь Ісус Христос. Божий ідеал полягає в тому, щоб чоловік і дружина були вірними один одному. Вірні між собою. Я прочитав нещодавно, що 70% чоловіків вказали, що зраджують своїм дружинам. Я просто не можу повірити цій статистиці. Я не можу дозволити собі в це вірити. Там не було сказано, скільки жінок зрадили своїм чоловікам. Але я хочу сказати, що Біблія називає це перелюбом. І Біблія каже, що жоден перелюбник не потрапить до раю. Ми не усвідомлюємо, яка це мерзенна і жахлива річ порушити шлюбну обітницю таким гріхом.
Я знаю, що це старомодно. Я знаю, що це застаріло. Але це вчення Слова Божого, а Слово Боже ніколи, ніколи не змінюється. Воно завжди одне й те саме. Бог не змінився за всі ці століття. Ви думаєте, що Бог змінює свою природу, щоб пристосуватися до ваших гріхів? Ні. Він той самий вчора, сьогодні і навіки. І той самий Бог, що ненавидів гріхи Содома і Гоморри, ненавидить гріхи, які ми чинимо сьогодні. У країнах, які я відвідав, тому що це стосується всього світу, кажуть, що роман додає пікантності шлюбу. Я прочитав це днями в якійсь газеті. Це гріх проти Бога і порушення шлюбної обітниці. І багато хто з вас запитує, що я можу зробити, щоб допомогти своєму шлюбу. Перший крок – це віддати своє життя Ісусу Христу. Дозвольте Йому увійти у ваше життя. Ви кажете, ну як мені це зробити? Ми бачили сотні і навіть тисячі людей тут, у Торонто, які прийшли до Христа. Будьте готові покаятися у своїх гріхах. Це є перший крок. Усвідомте, що Бог вас щиро любить. Незважаючи на всі ваші гріхи, на всі ваші невдачі, Він любить вас і готовий пробачити, але ви самі повинні бути готові покаятися. Слово «покаятися» означає змінитися. Змініть своє мислення, змініть напрямок свого життя і вирішіть, що ви підкорите своє життя владі Христа. Якщо ти зазнав невдачі в родині, якщо ти зазнав невдачі як батько чи мати, якщо ти зазнав невдачі як чоловік чи дружина, будь слухняною дитиною в родині. Віддайте своє життя Христу сьогодні ввечері і дозвольте йому увійти у ваше серце і допомогти вам стати правильним чоловіком чи дружиною, або правильною дитиною. Нехай любов Христа панує у вашій родині, панує у ваших стосунках всередині родини. І ви можете мати чудовий дім. Ще не пізно все виправити, ще не пізно змінитися. Ви можете почати сьогодні ввечері. Що вам потрібно зробити? Будьте готові покаятись у своїх гріхах і прийняти Христа вірою у своє серце. Зауважте, я сказав «вірою». Можливо, ви ще не все розумієте. Можливо, ви не розумієте, що я маю на увазі, коли кажу «прийміть Христа вірою». Вам не обов'язково розуміти все. Прийдіть з простою дитячою вірою. Як мала дитина довіряє своєму батькові, так і ви довіртеся Небесному Отцю. Вкладіть свою руку в його руку сьогодні ввечері і скажіть: «Я хочу Христа». Він помер на хресті за вас. Він пролив свою кров за вас. Він воскрес із мертвих, і Він живий. І Біблія каже, що Він знову прийде. Ви вірите в це і приймаєте це, і що Він готовий прийти Святим Духом і жити у вашому серці сьогодні ж, прямо зараз.
Не потрібно жити християнським життям самотньо. Не потрібно бути самотнім чоловіком, дружиною, дитиною чи підлітком. Христос прийде у ваше серце просто зараз, цієї ночі, якщо ви дозволите йому. І в цей вологий холодний вечір, який чудовий момент, щоб дозволити Христу увійти у ваше серце. І ви станете правильним чоловіком, правильною дружиною, правильним сином чи дочкою.